Я не хочу виглядати як таксист, який тебе везе, да, і розповідає, що треба зробити, блядь, щоб все було заєбісь.
Тобто нічого не дратує, все порядок.
Все дратує. Країна геть не, ну, не відстрілює, що відбувається. Махрова Махновщина. Я быстро спалю сейчас три самохода і поїхав. Все, капець, ми зараз виграємо війну точно. Відсутність техніки, техніка ламається, і бійці скидаються, щоб відремонтувати техніку, бо тили не встигають. Ремонтуємо у бідуїнів за свої, збираємо Б К по полях, тилові служби не встигають. Це все написано сто років майже тому.
А які можуть бути ефективні реформи тут і зараз?
Створення сил безпілотних систем. От вам, ну, приклад. Тут взагалі все прекрасно. Це найкраща робота у світі, я вважаю. До початку війни було, було справедливо все?
Ні.
Чому повинно вдруг стати справедливо зараз? І яким чином це забезпечити? Або йдемо в Збройні сили і допомагаємо, і працюємо на перемогу, або мовчки сидимо, блядь. Але одне можу сказати точно, якщо підпишетесь на цей канал, матюкатися точно буде менше. Ні, я не спеціаліст.